Я би хотів, щоб ми коротенько ще, нема вже часу, але коротенько перед тим, як ми підемо вже на гостину, ще послухали Слово Боже, читаю текст і Слово Боже, це буде Євангеліє від Луки, другий розділ, 25 текст і нижче. Євангеліє від Луки 2, 25. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, як внесли дитину Ісуса батьки, що за нього вчинити за звичаєм законним. Тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владику, за словом твоїм, і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке приготовив перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». Слава Богу! І головна ідея, яку я би хотів сьогодні сказати нам, велике щастя є бути водимим Духом Божим. Це велике щастя. Ви знаєте, що хочемо, не хочемо, але ми сьогодні з вами є обов'язково кимось водимим. Обов'язково. Немає золотої серединки, яку люди би хотіли. Так хочеться, знаєте, хочеться придумати якусь таку серединку. Я деколи зустрічаюся з кимось, і дехто каже, а я не вірю ні в Бога, ні в сатану. Ну і що? Що то міняє? Ну давайте ми сьогодні з вами от рішимо, от нас багато є. Нас майже як Верховна Рада людей. Давайте зараз рішимо. Приймемо рішення, відміняємо закон тяжіння. Просто нащо нам? От нащо нам того всього? Або давайте інакше. Давайте відмінимо, знаєте що? Старіння. Просто відмінимо. То я собі так подумав, мені вже 42-й рік, я собі, а чому би не відмінити, відкатати назад 35 років? Ні, давайте ще менше. 25 якраз поженився, вже нормально. Чого би ні? Я Анатолій Іванович живий був, все би було, ну що, поміняємо і все. Скажіть, якщо ми зараз з вами це проголосимо, або ми з вами заявимо, а я не вірю в старіння. Скажіть, чи зупиниться старіння в нашому житті?
Ні. Або давайте так. Я зараз кажу групі порядку, група порядку, знімайте цей годинник, який там є ззаді, викидайте геть. Зупиняємо час. Все. Гарно виглядаємо, гарно поводимось, все в нас добре, гаразд. Скажіть мені, чи ми зупинимо тим час? Ні. І так, люди би хотіли. Люди би стратили всі кошти. Все би віддали, але нічого не можуть зробити. Нічого не можуть зробити. І так само в нашому житті. Знаєте, ми обов'язково кимось воджені. Обов'язково. Є люди, які воджені Богом, а є люди, пам'ятаєте, ми собі, давайте нагадаємо чоловіка одного, який, знаєте, що був воджений, написано, духом злим. І написано, що його водили, пам'ятаєте що? Його водили в гробах він перебував, на цвинтарях він перебував, ще десь він перебував, в пустинях і так далі, додому не вертався і так далі. І він воджений був кимось, злим духом. А є люди воджені Духом Святим. І обов'язково, коли ти воджений Духом Святим, коли в твоєму житті діє Дух Святий, і Він той, хто тебе провадить, він тебе буде провадити, знаєте куди? Знаєте куди? До самого неба. Обов'язково. Але дорога до неба, вона веде, знаєте куди? Вона веде. Часто не туди, куди би нам хотілося. Обов'язково Дух Святий тебе буде вести до Слова Божого. Обов'язково. Я не вірю, що ми наповнені Духом Святим, так горимо. А Слово Боже не відкриваємо. Я в це не вірю. Це обман. Обов'язково Дух Божий тебе буде вести до Слова Божого, для того, щоб ти пізнавав Бога, який Він є. Обов'язково після того, як Він буде тебе провадити, Він тебе далі поведе. Він тебе приведе, знаєте куди? В церкву Христа. Обов'язково. Він тебе приведе в церкву Христа, до людей Божих, щоб ти був там. Я не вірю теж в таке, я не знаю, може ви, якщо ви знаєте такі моменти, то розкажіть мені, що от ви теж наповнені Богом, наповнені Його присутністю. І от коли, ви знаєте, треба йти в церкву, а вам не хочеться. А ви хочете полежати. А ви хочете піти на каву десь.
Скажіть, таке буває? Ні. Коли ти наповнений Богом, куди ти біжиш? А там, де зібрані діти Божі. Бо там перебуває Бог. Друзі мої, і ось сьогодні я б хотів, щоб ми сьогодні з вами зробили трошки такий у своєму житті, знаєте що, перевірку. Куди біжать мої ноги? Куди мене веде? І від того, куди мене веде, я определяю насправді, хто мене веде. О, чому справа. От хто мене веде? Я вже вам розказував, що в мене є, ну це крісло вже нема довго такого, у мене було особливе крісло, м'яке, дуже файне. Коли ти в нього сідав, воно тебе просто обнімало дуже. Мені здається, навіть крепше, як дружина. Воно мене обнімало, це крісло. І, знаєте, тоді, коли треба з нього було вставати, і деколи, коли треба було вставати, йти на зібрання, воно мені казало: посиди, включи собі онлайн, і ти практично в зібранні. Але я вам дещо скажу. Через екран пережити вогонь нереально. Це то саме, що, знаєте, каміни зараз є. Каміни роблять такі, макет каміна. Я колись прийшов в одну сім'ю, одну родину, зайшов в дім, дивлюся, такий камін класний. Взагалі. Я думаю, ти що, а зима була, я так до того каміна, а він холодний. Оце 3D. Оказується, ми вміємо зробити 3D, але воно тепла не дає. Воно тепла не дає. Ми можемо бути біля 3D, але тепла ми не утримаємо. Ми не утримаємо цей вогонь. І ось обов'язково, коли ти воджений Духом Святим, він тебе, ти зможеш відірватися з того м'якого крісла. І з радістю. І в твоєму житті буде, як Давид казав, коли мені казали в дім, ідемо в дім Господній, пам'ятаєте, що він каже? Я радів, я тішився. Брати мої, сестри, як важливо нам сьогодні переглянути, як важливо нам сьогодні найперше переглянути моє ставлення і дію Слова Божого в моєму житті. Без Слова Божого, без дії Слова у моєму житті, знаєте що, я приречений. Я приречений. Якщо в моєму житті не буде діяти Слово Боже, Біблія, знаєте, просто бачу, один брат читає про Борислава, я думаю, ну, можемо ми читати щось про Борислав. Це важливо є. Але я вам скажу дещо. Але я вам скажу.
Но історія Борислава, історія нашої країни і історія ще чиясь, вона не зробить роботу ту, що має робити Слово Боже. Тільки Біблія, вона приносить живу віру. Тільки Біблія приносить в наше життя живу віру, яка, знаєте що, яка штовхає нас вставати і йти далі. Про це, що казав Христос колись до Петра, каже, я молився, щоб твоя віра не зменшилась. Віра деколи зменшується, але коли Дух Божим, ти наповнений, Він тебе веде до Біблії, ти її береш, і вона знову починає говорити твоє життя, і ти знову гориш, і ти знову палаєш, і в твоєму житті є віра, яка чинна любов'ю, яка чинна любов'ю. Не конфесія, а віра. І так, коли ти воджений Духом Святим, обов'язково Дух Святий тебе веде в Слово Боже, Він веде тебе до глибин Божих, і Він веде тебе в церкву, в церкву Христа, в церкву Божу. Для чого? Пам'ятаєте, написано, що цей чоловік був поведений в храм, і там з ким він зустрівся? Можна було би сказати, він зустрівся з Марією, він зустрівся з Йосипом, він зустрівся ще з кимось, але головна суть, з ким він зустрівся і чому Дух Божий його повів туди? Бо він мав з кимось зустрітися головним. Пам'ятаєте, з ким? Це був Ісус. Це був Ісус. Брати мої, сестри, інакше ми не зможемо зустрітися з Ісусом, якщо ми не будемо воджені Духом Святим. Дивіться, що Біблія пише. Дивіться, апостол Павло каже так. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто, дивіться що, Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Дух Святий, Він тебе веде, Він приводить тебе сюди. І тут, в церкві Христа, ти пізнаєш, знаєте кого? Христа Ісуса. Бо так сказав Ісус. Каже, краще для вас, Він прийде утішитель. І пам'ятаєте що? І каже, і Він відкриє вам мене, звістить про мене. Звістить про мене. І ось завдяки Духу Святому, завдяки тому, що ми воджені Духом Святим, ми йдемо в церкву Христа. Ми приходимо сюди, ми пізнаємо Ісуса.
Ми пізнаємо Христа, і в нашому житті народжується таке приходить бажання. Ми заявляємо на церкву. Я пам'ятаю в моєму житті, коли я прийняв рішення, я прийняв, ще дім молитви зовсім був маленький, ще зовсім було у нас зовсім маленько, і все було так поряд один біля одного. І я пам'ятаю, як в моєму житті, коли Дух Святий мені відкрив Христа, коли Дух Святий мені відкрив Христа, і в моєму житті народилась думка, знаєте яка? Своє життя посвятити Йому. Своє життя посвятити Йому. І пройшло з того часу небагато, вже 27-й рік. Але часто я вертаюся назад. І я задаю запитання собі, якщо б я не послухався Духа Святого, який почав торкатися мого життя, і він мене почав вести, і він завів мене в церкву свою. І для мене все було чуже, якесь дивне. Я не все розумів до кінця. Але, знаєте, там ще така наклейка була. Ну, я тепер її розумію, але ту наклейку пам'ятаю дотепер. У Бориславі, я пам'ятаю, така чутка дуже ходила, казали, що вже віруючі приносять жертву. І я пам'ятаю, як мені мої рідні, близькі казали, сідай десь з краю, якщо ти туди йдеш. Бо як будуть за тобою бігти, ти ж швидко бігаєш і втікнеш. А знаєте, а Дух Святий торкається, Дух Святий мене веде. Приходив, сідав ззаді, пам'ятаю, і так думав, ну коли вже за мною будуть бігти, а Господь торкається, сльози течуть, сльози течуть, а тут ще такі думки, думаю, ну коли вже за мною побіжуть, щоб я тікав. А ви знаєте що? А ніхто не побіг за мною, а я побіг за всіма. І я знаю, це Господь повів, слава Богові. Знаєте, і в моєму житті народилася думка своє життя посвятити Христу. Брати мої і сестри, я вірю, що серед нас сьогодні є Дух Святий. Він той, хто сьогодні нас веде, Він нас провадить і так далі. Я б хотів запитатися, може, давайте встанемо на наші ноги. Ми будемо зараз мати молитву. І так, Дух Святий, Він той, хто нас веде. Обов'язково перше Він нас заведе, Він нас попровадить до Слова Божого. І кожен раз, коли ми десь будемо десь слабнути, десь відходити від Бога, Він обов'язково буде він буде стукати в твоє моє серце і повертати нас знову і знову і знову до Слова Божого. Тому що тільки в ньому є віра на спасіння. Тільки в ньому є Джерело життя. Джерело життя. І Він буде вертати. Кожний раз Він тебе буде провадити обов'язково. Коли ти воджений Духом Святим, Він буде тебе провадити, провадити і провадити в церкву Христа. Там, де призивають ім'я Господнє, і Він сказав, де двоє і троє зберуться в ім'я моє, там я буду серед вас. І Він обов'язково тебе приведе сюди. Він приведе тебе в дім Господній для того, щоб ти там прийняв рішення своє життя посвятити Христу.